22 квітня. Пішов дуже стрімкий і швидкий розвиток. Декілька днів вже дуже теплих і ночі не дуже холодні. От така у нас ситуація. Завтра, післязавтра вже буде початок цвітіння по яблуні. Зато вже стало красиво в сливі. Зараз зайду, покажу. Опа, яблунька, яблунька, яблунька. І ось доходимо ми до сливи. Така краса. Правда, одної деревинки нема. Ну, запах класний, просто. Просто класний. Так виглядає сливка. Це не то, що один рядочок чи що. Ось, кстати, була тут вставка перещепнута якийсь сорт абрикоси. Ну, по абрикосі, понятно, що проблем валом. Подивимось трошки пізніше, ще рано. Аромат не передать словами. Така у нас сливочка. Такі рядочки. Опа! А, запах хороший. Ще нікого нема, ніхто не літає. Ну, зараз трошки потепліє, бо сьогодні ранок трошки холодніший. 5-6 градусів, навіть саме холодніше бачив десь 5 градусів. Ну, така і далі вона пішла. Вон, якщо видно, дуже далеко персик цвіте в цих рядках якраз за грушею. Зараз нажму паузу, пробіжу туди. Подивимося, там і черешня вже краще цвіте. Ах, яка краса. Деякі взагалі. Надо було дужче, звісно, трошки деякі може і обрізати. Але ж ніхто не знає, який рік.
Ну що, персик вже, можна сказати, друга половина цвітіння. Вже з'явилися на підлозі, на землі лепестки. Це красиво цвіте сорт. Ах. Стартують листочки. Так що должно бути все нормально. Тільки б не було того похолодання, що передають. І щоб успіла вишня, черешня відцвісти, бо там на неділю понеділок похолодання, дощ. Проти сонця не дуже класно, да? Зараз хочу збігати. Вишня должна була зацвісти, побачити. Оцей рядок, кстати, черешні не дуже красиво цвіте, але вона вже практично вже черешня відцвіла. Вже красиво дуже і не буде. Так. Це мічена була черешня. Нам не подобається сорт, думали його викорчувати, посадити інший. Потім дійшли до думки, що весь цей квартал не зовсім правильно посаджений. Він уже старий. Можете побачити, які товщина дерев. Тут просто підщепа тут така ще, блін, сильно росла, я б сказав би, доволі. То прийняли рішення, що не трогати їх, дати їм шанс дожити свого віку. Заклали ми цей рік новий невеликий кусочок черешні. Підождемо йому, вступить він в плодоношення через декілька років. Якщо в нас все вийде так, як ми хочемо, то ми краще увесь цей масив будемо замінювати, чим ремонтувати. І воно все тоді буде по хто знає якій схемі. А так ми все зробимо. Це абрикоска. Та, що підмерзла сильно. І ось ми дійшли до вишеньки. Ах, теж аромат. Ну ж кажу, зараз головне, щоб не було доща. Уже джмілі появилися, тільки ще декілька хвилин нікого тут не було, бо холодно, роса. Ранок. Ось такий має вигляд вишенька.
Що зараз, мабуть, вийду, покажу вам нову ділянку черешні. Опа! Де ми заклали. Хлопа! І ось ми виходимо до молодої черешеньки. Така, бачите, що значить слаборосла підщепа. Однорічка. Саженець однорічка. І майже кожен цвіте, ви уявляєте? Гляньте. Розумієте, що таке слаборосла черешня? То де ми взяли її, не українська. Гляньте. А? Майже кожна черешня в цвіту. Ми дуже скоро трошки ждали, щоб вона почала розпускатися. Зараз ми усе оце унизу вберемо. Все це убереться. Оставиться тільки на тій висоті, де нам потрібно. Гляньте, вандал, який прийшов. Зараз переробляємо зрошення, бо то ми поливали, ну ще всередині там вологи вистачає. Зараз переробляємо зрошення, розкидаємо каплю і будемо робити сюди зрошення першочергове, тому що треба буде ось зразу прокапати і від хруща. Ну, я ж кажу, якщо в нас усе вийде те, що ми хочемо з цією черешнею, то та буде черешня потихеньку або повністю під заміну. Це ось у нас молода груша. Тут, кстати, два вида груші. Дивіться, це ось була одна на сильнішій підщепі. Тут і посаджена вона доволі далеко одна від одної. Ну і форма її вже відформувати трошки важче. І зараз пройдемося. Це коротенький рядочок, тут менше 100 з чимось метрів. І покажу вам грушу на слабшій підщепі.
Мені набагато, набагато подобається на слабшій підщепі. По-перше, кількість дерев, по-друге, ну, звісно, на цій підщепі вона трохи більше може витягнути. Ну, ту краще сформувати, та перегружається, ця навпаки не догружається. От така різниця. Гербіцид тут уже був внесений. Трошки придавили бур'ян, бо якраз собиралися вносити гербіцид. Пішло похолодання і гербіцид аж відклали. Перед самою Паскою почали вносити. Працює ентомофаг. І тут міжряддя широке. І ось у нас карликовіша підщепа. Я думаю, що видно, як вона цвіте. Це, звісно, дрючок треба було убрати, а так хоча б. Трошки хтось. Ба, чуть не впав. Ото так лазить. Ось такий стан. На третій день Пасхи сада. Майже все цвіте. Цвіте персик, слива, алича, черешня, вишня і груша вже зацвіла майже повним ходом. Ще тільки один сорт, мабуть, вижниця. Це тут колись була смородина і порічка. Не дуже класно хотіли рости. Тепер ми гербіцидом їх травимо, те, а вони ростуть. Ну, нормально.